Хлопці, стайте зайдіть сюди.
Ні, не сьогодні.
І так, увага!
Чуєш там тихо?
Шановні глядачі, батьки, гравці наші діти, команда батьків. Дякую, що виявили бажання прийти, помірятись силами, показати своє майстерство. Все те, що ви натренували за ці хто 2 роки, хто 6, хто 5, хто 3, хто рік, і показали хорошу гру. Те, що ми з вами тренувалися і в сонце, тренувалися і в дощ, ось сьогодні комусь було на руку, комусь на ногу, комусь на голову. Тому дякую, що не побоялися, показали хорошу гру. І слово дамо Радовенчику Віктору Васильовичу, заслуженому коментатору України.
Ну що, всім в першу чергу дякую за запрошення. Як завжди, чудовий футбол у виконанні Костополя, який бавить моє око. Як ви знаєте, я дуже люблю коментувати саме ваші ігри. Дуже багато знайомих облич. Ну, на жаль, виграли батьки. Досвід є досвід, тому у вас ще все попереду. І гадаю, що в наступних поєдинках уже батькам буде набагато важче. Що ж, переходимо до кращих гравців у своїх командах. Згідно версій FIFA, UEFA, WBO, ми підбивали тут всякі висновки. Отож, кращий гравець команди збірних батьків Тетяна Тріль.
Вітаю вас. Вітаю.
Але чомусь найбільше голосів з Полісся Житомир.
Каріна, ти щось там чик-чик.
100%.
Легенько там.
Ще посміхаємося. Шановні діти.
Спорим, що в нас буде добріше?
Все. Зараз ще там 4.
Кращий гравець дітей 2012 року народження, якого помітно здалеку, Василь Букачов.
Заслужений ваш кубочок.
Вася, що припекло?
Вася чемпіон любить забивати гол.
Кращий гравець збірної дітей, гравець, за яким не встигають. Він робить крок, а інші три. Владислав Рощук.
Вітаємо.
Містер Гатіла!
Дякую. На носочки.
Так, увага, увага, далі, ще не закінчили. Кращий гравець дітей 2010 року народження. Нехай брат гризе нігті. Кирило Демчук.
Вітаємо. Тримайте.
І кращий гравець дітей 2011 року народження Дмитро Данкачов.
Вітаємо. Тримайте.
10 рік. 12.
І нагородження буде трошки в незвичайному форматі. Так як ми сьогодні показали всім, які у нас є заслужені нагороди наші, здобуті за 6 років плідної праці. Тому ми будемо нагороджувати з кінця, і капітан команди може вибрати собі будь-який кубок для фотографії і для завершення нагородження. Ви готові всі? І так, почесне п'яте місце посіла команда дітей.
2010 року народження.
Підходимо, вся команда підходить, капітан вибирає. Швиденько сюди. До мене, швиденько, швиденько. Швиденько собі взяли. Раз, два, раз, два, натягнули, раз, два, давай, давай.
Я вже з тим фоткався.
Дякую.
Бери якийсь сьой, Марик.
Де тренер команди? <laughs> Так, ось тут. Дивись. Стоп, відходь, відходь сюди. Хто там?
Лігу чемпіонів грай!
Відійди назад.
Не бери!
Підійди сюди.
Левчук!
Сюди вставай. Сюди, сюди, сюди. Тако, встань ось тут. Так само. Ви готові? Ну ви що, ну видно, що перший раз. Готові? Ну. І...
Все, встаємо все місце.
12.
Все, все, встаємо, встаємо. Швиденько, швиденько, швиденько. Четверте місце посіла команда дітей.
2012 року народження.
Зірки.
Да.
Підходимо швиденько.
Перше місце на чемпіонаті України то четверте.
Швиденько надягаємо.
О, дякую. Мені досталось. Чуєш, мені досталось. Можна брати кубок? Можна брати кубок?
Льоня. Відходимо, відходимо, відходимо. Капітан, бери. Відходимо ще, ще, ще назад. Ще, ще, ще.
Ліга чемпіонів.
Готові? І...
Кос. Все, ідемо твою свинку буду їсти.
Почесне третє місце виборола команда.
11.
Збірна дітей.
Діти мої діти.
Раз, два, швиденько.
Куди вас діти?
Обов'язково тапочка треба, ти ще не в ліцеї, я вже підростки свої замашки показуєш.
Та що?
Давай, встаємо, встаємо, швиденько. Раз, раз, раз.
Обязательно тапочки, да?
Швиденько, швиденько.
Бери, Льоха, Льоха, бери. Бери, який самий здоровий, бери, самий здоровий.
Да, оцей. Всі взяли?
Тут вода.
Цей!
Ні, зайди з іншої сторони візьми.
Все, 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 туди, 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 швиденько, швиденько, швиденько.
Важкий він?
Швиденько, швиденько.
Важкий він?
Іра, Іра, що ти всередині?
Швиденько, швиденько назад. Дані. І?
Попий водички собі. Тренер. Стевочка 26, під'їзд номер 2, квартира 50.
Ти забираєш, ну, бери з собою там поставте.
Там?
Ну, з собою, так. Хай будуть просто. Давай, потім загальна фотографія. 10-й рік, забирайте кубочки з собою поставте. Ну, швиденько, швиденько.
Це за те, що я пенальті не забив.
Заслужене друге місце посіла команда.
А я там...
2011 року народження.
А перше місце посіла команда. Пускайте, пускайте, пускайте. Медалі.
Підходимо швиденько.
Дякую.
Обов'язково тапочка виходить на нагородження.
Дякую, Юрій Юрійович.
От скажіть йому.
Дякую. Дякую.
На здоров'я, дякую. То беріть, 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 потім подякуємо.
Дякую вам.
Все, беріть.
Дякую. Вася!
Встаємо, відходимо, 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 відходимо.
Льоша, нащо ти
Швиденько, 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 швиденько.
Як не стидно!
Ілля.
Ми виграли цей кубок і жалко.
І...
Коли пішли їсти? Я зараз теж візьму.
Але він важкий.
А ви які будете брати? Хто капітан?
Звичайно, що не забудемо про наших маленьких болівальників, які, незважаючи на спеку і дощ, прийшли і до кінця були на нашому міні-турнірчику. Запрошуємо наших болівальників. Підходимо.
До нагородження.
Батя, це батя.
Вау!
Де ти стільки дітей?
Батько!
Цей?
Ні, ти його заслужив! Ти його виграв!
Я тобі. Ти мене чуєш?
Я? Я на ньому грав.
Все.
Але це була Вересія.
Де там ще болівальники?
Який?
Месі піднімай!
Який?
Месі капітан!
Так.
Хай Месі піднімає!
А є ще одна медалька кращому вболівальнику?
Все.
Та бери цей, на, бери піднімай.
Підходимо сюди так само.
Я з вами можна? Я теж вболівав.
Відходимо, відходимо, відходимо. Славік, відійди сюди. Відійди ось тут. Ось тут. Готовий?
Ви знаєте, який беріть?
І переможцями нашого Кубку футбольної академії Костопіль стає команда.
Володар Кубку футбольної академії Костопіль, збірна Тріль і батьки.
Але вам медалі вже не хватило.
Дивись, ми не за медаль.
Виходимо сюди, я зараз стаємо сюди,
Давай вибирай
Кубка візьме.
сюди, сюди стаємо.
Кубка візьме.
Я зараз візьму гарного кубка вам. Виходимо, виходимо, виходимо.
Запроти! Самий маленький.
Давай оцього гільзу бери.
А?
Гільзу бери.
Юрій Юрійович, давайте за область. Або да, за область. За область той.
А вон, Юр.
О, хорошо! О, хороший, Юрій Юрійович, молодці! Це класно.
Готові? І...
Давай.
Давайте загальну фотографію. Швиденько.
А чого ти взяв ще самого великого?
А як? Зручно буде?
Самодержать легше було.
Та це треба брати, це наш кубок, це я його пам'ятаю ще.
Що там, Ірина? Наша мені квитки?
Чорні, фіолетові, чорні, фіолетові і сіли.
Кого ти кубка взяв? Я б цього. Я б цього.
Зелені стали, батьки за ними. І команда мене. Ти мене чуєш, чи що? Мене нормально?
Кому треба скотч? Кому скотч?
Йо-моє, то вони стали.
Що там, нормально буде по фотографії? Нормально буде по фотографії?
Ну, дивись, кубки попадають, бо об'єктив не тяне, поняв?
Все, зараз ми зробимо. Так, 10 років назад.
Ні.
Карін, тут нормально?
Зараз гляну.
Лощук не рахує.
Хлопці!
Юр, трохи кучкуй їх.
Нормально там? Ви ближче підійшли. Все нормально там?
Да. Все, встаємо.
Слава Україні!
А тепер дивіться, всі ставимо вподобайки, отак вподобайки всі ставимо.
А тепер на відео.
Вподобайки.
Ще раз.
Дивимося на фотографа і ще раз.
Слава Україні! Оплески всі, молодці. Так, дивіться, 10 хвилин можна пофотографуватися, і ми це все забираємо. Форму! Форму здаємо на передні крісла кидаєте.